Сьогодні вирушимо у подорож за скарбами та винагородами від Genially. З'явилася нова функція, яку я дуже хочу вам показати і поділитися, яку вправу я придумала. Я вже попередньо завантажила фон, не буду на цьому зупинятися. Хто працює з Genially, ви знаєте, як це робиться. Ми оглядаємо зараз ось це меню «Інтерактивні елементи». І тут не так давно з'явилася, от я зараз гортаю коліщатко вниз, з'явилися ось додаткові функції «Trending». Їх чотири. Я вам відкриваю сьогодні і демонструю Reward, це винагороди. Для того, щоб додати інтерактивний елемент на поле, достатньо просто на нього натиснути. Дивіться, отут з'являється вже скринька зі скарбами, і збоку відкривається, які можливі скарби рандомно, тобто випадковим чином можуть випадати. Таке якесь зілля, череп, кристал, серце, сувій і кубок переможця. От мені одразу не подобається череп, я хочу його видалити. Тут поруч є знак корзина чи смітник, я на нього натискаю, все. У мене тепер буде п'ять елементів, які рандомно будуть рандомайзер випадати. Переглянемо, як це може виглядати, коли ми цю презентацію запустимо для спільного перегляду. У нас угорі є таке око, натискаю на нього. От зараз я буду дивитися, який сюрприз мені випаде. Зілля. А якщо я знову натисну на коробочку, буде, мабуть, щось інше. Так, серце. Так, виходжу із екрану перегляду. Тепер мені потрібно придумати, ну, я, я так далі, це ж просто інтерактивний елемент, а ми далі його маємо вбудувати вправо. Мені тепер потрібно придумати, за що кожен, наприклад, якщо учню випало серце, це буде одне завдання, сувій – друге завдання. Так, і зараз я йду ось тут збоку в меню Page сторінки, та, там, де я можу керувати своїми сторінками. Знову ж таки, до початку запису я попередньо підготувала, згенерувала за допомогою нейромережі, що створює емодзі, ось ці елементи, які в мене будуть випадати. Зілля, кристал, серце, сувій і винагорода. Я їх виділяю одразу мишкою, натискаю контрол сі, повертаюсь на перший слайд, вставляю контрол ві. Так, ну трішечки їх посуну.
Так, до речі, я можу оцю коробочку, цю скриньку збільшувати в розмірах або зменшувати, я її трішечки збільшу. Тобто навколо неї будуть зараз інтерактивні елементи. Так, чому в мене це не рухається? Угу, все добре. Так, перевіряю. Ну, добре, коробочка, серце. І далі, по ідеї, учень має натиснути на серце. Так, як нам додати завдання? Я натискаю на будь-яку картинку, в даному випадку сюди, і в мене відкриваються можливості додатково інтерактивні елементи приєднати. Я зараз от додаю Add Interactivity, от такий палець вгору. І обираю найбільш просту е, можливість Tool Tip, де я можу вписати там завдання один. Зараз ми просто дивимося, як працює, тому я не формулюю завдання, воно може бути з кожного із ваших предметів, всі ми викладаємо різні. Зберігаємо. Це може бути рефлексія, це може бути побажання якесь, ну, неважливо, або домашнє завдання. Те ж саме я зараз буду робити з усіма цими елементами. Так, тут у мене завдання два, зберігаю, завдання три. Цей елемент у мене чомусь не працював, зараз я його окремо угу. Є. Завдання п'ять. Зберігаю. Перевіряємо. Так, натискаю на око. Знову серце, от натискаю на серце, і учень читає своє завдання. Тепер не завадило би мені учню пояснити, що потрібно зробити, коли ви ділитесь покликанням на цю вправу, учень заходить, йому потрібен якийсь навігатор, та, що він має робити. Теж попередньо я згенерувала ключ. Чому ключ? Тому що нам потрібно відчинити скриньку, тож логічно, що у нас буде саме образ ключа. І додаю до цього ключа, іду, от знову ж таки, це моє бокове меню, мені потрібно додати текст. Так, я обираю, який у мене є текст.
Так, додаю текст. На, наприклад, напишемо так. Натисніть на скриньку, ще можна зменшити. Оберіть сюрприз та прочитайте ваше завдання, натиснувши на символ, на потрібний символ. Завдання. Не дуже добре його видно. Знаєте, я в таких випадках роблю, іду в ресурси. Тут є такі прямокутнички. Так, я виділяю прямокутник по розміру як текст, зафарбую його в білий колір і трішечки додам зараз прозорості. Прозорість у нас ось тут, ну, зроблю десь ось така. Ага, ну і тепер мені потрібно використати шари. От на передній фон я перемістила текст. Ну, ті, хто працює з Genially, то ви знаєте ці функції. І тут сувій я можу трішечки посунути, щоб у мене не накладався текст. Ну, от вправа, я вважаю, майже готова. Перевіряємо. Учень заходить, він бачить завдання, натисніть на скриньку, оберіть кристал. Прочитайте ваше завдання, натиснувши на потрібний символ. От ми натискаємо на кристал, читаємо завдання. Сподіваюсь, що вам було цікаве, корисне це відео, і ви будете створювати ваші такі цікаві, креативні, незвичайні завдання, завдяки яким діти будуть просто поспішати на ваші уроки.